Сьогодні буду вносити добриво під інжир. Знімаю, яке добриво я буду використовувати. Знімаю, яким саме методом я користуюсь. Як бачите, як на мене, це саме простіше. Ось такий метод. На кущ я даю зараз 10 грамів. 10 грамів добрива. Як бачите, який в мене полив. Ось як поливається. Що хочу сказати, мені дуже подобається, я його зробив. Дуже легко поливати. Підкормки взагалі так все, наскільки все мені подобається, важко передати. Звичайно, кожному своє. Ось так воно поливається. Зараз покажу вже, де є фіги видно, в якому розвитку. Ось бачите, вже з'являється. Так, це сьогодні будемо вносити добрива. Я спочатку полив, зараз внесу добрива і потім далі теж буду поливати. Як воно все виглядає. Бачите, інжирчик росте. Добре видно ряди, тут росте. Треба внести підкормок, тому що дуже відстає в цьому році. Обов'язково буду підгодовувати. Тому, кому подобається, ставте лайки, пишіть питання. Всім дякую за увагу.